Екстрено Трамп завернув Віткофа і Кушнера. Термінова зустріч із Умєровим. План Кремля провалився. Путін верещить. Заяви, від яких мозок закипає. Новоросія і Донбас. Вашингтон не може зняти рожеві окуляри. Україна не витримала і рушила вперед. Дрони рознесли топові цілі Р Ф. Це треба бачити. Авіатроща над Москвою. Столиця Росії в шоці. Перші кадри. Румунія заявила про ліквідацію українського Sea Baby. Ес Бе У розставила всі крапки над «і». І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново одразу після зустрічі із Путіним Вашингтон відправив Стіва Віткофа і Джареда Кушнера назад. Переговорники їдуть сьогодні зустрічатися із Рустемом Умєровим у Майамі для продовження обговорення мирної угоди. Посолка України в США Ольга Стефанішина підтвердила підготовку до зустрічі. У цей же час Кремль знову вибухає заявами. Путін погрожує будь-яким шляхом захопити Донбас та інші території України.
Росія в будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим або іншим шляхом.
Ба більше, диктатор відкрито заявив, що Росія не погодилася із деякими пунктами мирних пропозицій США щодо України. Буквально цієї ночі Трамп стверджував, що Путін хотів би покласти край війні. Мовляв, це підтвердили його переговорники.
Путін хотів би покласти край війні. У них склалось таке враження. Вони вважають, що він хотів би, щоб війна закінчилася. Думаю, він хотів би повернутися до більш нормального життя.
Добрі дрони завітали на російську хімію. У Ставропольському краї Р Ф під атаку потрапило хімічне підприємство «Невинномиський Азот», один із найбільших виробників аміаку та добрив. Міський голова Невинномиська Михайло Мінєнков вранці виклав відео, в якому заявив, що все добре, і побажав гарного настрою. Ну і на додачу подякував зенітникам.
Всем доброе утро. Строимся, дома строим. Работаем, на работу едем. Как положено у нас в Ставропольский туман. Дорогие друзья, всем отличного дня, всем отличного настроения. Но живет, работает. Все хорошо.
Не спав вночі і російський «Орел». Двіжуха за сприяння Зе Ес У дійшла і туди.
Всю ніч перебував під атакою. Місцеві нарахували понад десять вибухів та фіксували пожежу в районі ТЕС.
Не видно, но там прям дымочек нормальный, хотя трубы ТЭЦ, они за этим зданием.
То есть дымит там прям вообще. У меня пасек также может. Дымок вот оттуда, откуда-то. Там что-то дымит, но навальчик прям сильный.
Москва і Тула теж під масованою атакою безпілотників. Остання буквально здригалася від вибухів кілька годин поспіль.
Офіційна Тула відзвітувала про два збитих Б П Л А, що відверто не відповідає інтенсивності атаки. Наслідки потребують уточнення.
Новий авіаінцидент стався у серці Росії. Прямо у повітрі загорівся літак із понад чотирма сотнями пасажирами на борту. Він здійснював рейс із Москви на Пхукет.
У Боїнг сімсот сімдесят сім двісті у небі над Московською областю загорівся лівий двигун. Літаку довелося майже годину кружляти в повітрі, щоб спалити пальне.
Зрештою, літак екстрено приземлився у столичному Домодєдово. Літак оглядають технічні служби, даних про постраждалих немає. Шок-заява Міністерства оборони Румунії повідомило, що військові водолази знешкодили невідомий предмет, який дрейфував недалеко від порту Констанца.
Після аналізу дрейфуючого об'єкта солдати виявили, що це безпілотний надводний апарат типу Sea Baby. Група реагування отримала дозвіл на нейтралізацію виявленого об'єкту відповідно до чинних оперативних процедур. І близько тринадцятої нуль нуль морський дрон був знищений шляхом контрольованої детонації.
У С Б У відразу відреагували. У коментарі Суспільному там наголосили, що жодна із безпілотних систем С Б У Sea Baby не заходила до територіальних вод Румунії, а операції здійснюються у визначених районах і спрямовані виключно на ураження законних цілей Р Ф.
Усі морські безпілотні апарати С Б У Sea Baby, які задіяні у виконанні бойових завдань у Чорному морі, продовжують їх реалізацію відповідно до затверджених планів та цілей. Жодного із них не втрачено.
Росія входить у фазу некерованого хаосу. Українські удари вибивають опори, на яких трималася військова машина Кремля. Регіони один за одним занурюються у темряву, а енергосистема захлинається від власних прорахунків і втрат. У тилу ворога повна дезорієнтація. Стратегічні підприємства зупиняються, логістика руйнується, а командування гарячково шукає винних. Тепер навіть пропаганда не може приховати масштаби провалу. Ви маєте побачити цей апокаліпсис всередині Р Ф на власні очі.
Росія у вогні та у темряві, у Підмосков'ї блекаут, десятки житлових будинків залишилися без світла.
Да, машин без света нет. Что-то в одном окне горит. А здесь вообще ни одного. Хрен.
У темряві росіяни сидять уже не вперше. Місяць тому у Московській області відбулося масштабне відключення електроенергії. Ну що ж, добрі дрони добре попрацювали, хоча окупаційна влада це, звичайно ж, заперечує.
По сути, это поэтапное, поэтапное отключение Москвы от электроснабжения. Это произойдет не сегодня, не завтра, не через неделю. Возможно, даже, к сожалению, не на Новый год. Но с учетом того, что Украина масштабирует налеты по территории Российской Федерации, то сколько сейчас по территории России прилетает украинских дронов, не было такого в двадцать втором — двадцать третьем годах, в двадцать четвёртом не было.
А це вже добрий ранок у Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про вибухи в Туапсі. Під удар міг потрапити Ільський ен пе зе, а також один із місцевих портів.
О, моргнул, я видел. Да, да.
А ще дрони вночі запалили вогні на нафтобазі в Орловській області.
Вот, видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, будем тушить. Вон, глянь, видишь, полыхает.
І це стандартний початок дня чи закінчення вечора на Росії, те, що колись здавалося дуже далеким, стає все більш реалістичним.
двадцать пятый год – это рекордный год по количеству применения дронов по территории Российской Федерации. Помимо дронов начинают прилетать еще и ракеты. Это э, как э, малоразмерные ракеты э, типа «Пекла», э, так и, например, э, дальний э, «Нептун», длинный «Нептун», э, «Нептун-Д», это и ракеты «Фламинго».
Під прицілом Б П Л А опинилася і Чечня. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок атаки постраждала будівля Ф С Б, а також було обстріляно базу підрозділу «Ахмат» у Гудермесі.
Это определенный, определенный элемент, силовой элемент, который играет свою роль и занимает свою, свое место в российской иерархии, и причем не последнее. Уничтожение, унижение, разрушение это очень важно для именно этого направления. Найдем всех и каждого.
И это очень важный посыл, чтобы каждый кадыровец понимал, который приезжал в Украину, что так или иначе его найдут. Находим э, российских генералов, уничтожаем, взрываем. Обычного кадыровца, ну, просто размажем очередным дроном по стенке, еще и доставим ему пакет от новой почты с э, кусочком сала.
Нагадаємо, що в ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі, який може модернізувати та обслуговувати літаки Ту дев'яносто п'ять М С. Таким чином, окупанти втратили подальшу можливість експлуатації цієї авіації. Внаслідок удару було знищено два літаки А шістдесят та А сто Л Л.
В Таганроге были уничтожены действительно уникальные самолеты, которые уже Россия никогда не сможет произвести. А, при том, при всем, что они э, были заложены еще во времена Советского Союза. А шестьдесят — это долгострой, который должен был представлять собой а, летающее лазерное оружие. А, такая себе а, гроза на американской космической программе, а, но так и не был доведен до какого-либо работоспособного состояния. Уничтожение этого самолета, по сути, ставит э, крест на всей авиационной э, программе, лазерной авиационной программе Российской Федерации. На сегодняшний день у России попросту с уничтожением самолета А сто Л Л э, ну, пропадает возможность э, с продолжения вот этих испытательных этапов э, к созданию чего-то нового. Хотя, если честно, А сто, новое поколение от А пятьдесят, оно уже технически и технологически было отсталым по сравнению с западными аналогами.
Це лише невелика частина того, куди останнім часом залітають Б П Л А, вражаючи об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії. Звичайно ж, Міноборони Р Ф після кожної атаки звітують, що більшість Б П Л А було збито. Тільки чомусь після фрази «цілі всі ліквідовані» в російських телеграм-каналах десятки відео з пожежами. Причина очевидна – погана робота П П О.
Проблемы с П В О у России были всегда, у Советского Союза не был полностью перекрыт, перекрыто воздушное пространство никогда, у Советского Союза было намного больше возможностей в этом вопросе. Поэтому Россия унаследовала большую территорию, большое воздушное пространство с большим количеством белых пятен, дыр, через которые, конечно же, средства поражения могут пролетать.
Збройні сили України вже наблизили блекаут у південній частині Росії, тому путінська столиця також може незабаром поринути у повну темряву.
Надзвичайна подія. Залужний увірвався в американську мирну концепцію і перевернув усе з ніг на голову. Його заява про те, яким насправді має бути фінал війни, приголомшила навіть найобережніших дипломатів. Світ завмер у напрузі. Це слова, що можуть змінити хід історії. Кремль у паніці. План Залужного руйнує російські сценарії один за одним. То що ж далі? Перші деталі вже спливають, і це лише початок. Не пропустіть.
Росія намагається виснажити Україну та зруйнувати її зсередини, а політичні ілюзії щодо примирення можуть завершитися внутрішнім конфліктом. Про це пише посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У своїй колонці видання «Ліганет» екс-главком З С У після тривалої тиші та роботи на Туманному Альбіоні, схоже, знову повернувся не лише в інформаційне поле, а й фізично приїхав до України. Після відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака та нестабільної політичної ситуації, схоже, президент України Володимир Зеленський дістав свій козир із рукава. Це повернення екс-главнокомандувача З С У.
Есть возможность э, быстро, например, вернуть из Лондона Залужного. Э, и это сразу усилит как бы в целом позицию Украины. И в значительной степени Залужный в Лондоне сидит послом, ну, насколько я понимаю, как раз на случай такого момента, когда потребуется э, некоторая консолидация перед лицом как бы внешней опасности, а внешняя опасность здесь заключена именно в неустойчивости позиции Соединенных Штатов в отношении этой войны, э, поскольку позиция блуждает.
У своїй нещодавно опублікованій колонці Залужний зазначив, що за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка та втрата незалежності. Він пропонує сфокусуватися на ідеї припинення вогню, а остаточні мирні домовленості з Росією можливо, на його думку, лише у разі стовідсоткових гарантій безпеки.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Однак сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО чи іншої, крім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Після того, як Р Ф не вдалося фізично завоювати Україну, екс-главком упевнений, що у Кремлі сконцентрувалися, окрім військової компоненти, на підриві українського суспільства зсередини. Так звана стратегія виснаження.
Стратегія виснаження має свій вирішальний удар. І якщо для противника це доведення країни до розпаду через воєнні дії, політичну та економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так, саме це є той вирішальний удар, який Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження.
На думку Залужного, заморожування конфлікту по лінії фронту зараз один із найімовірніших сценаріїв закінчення війни, але перемир'я буде недовгим.
А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз ще не наймовірнішим сценарієм. Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному.
Повернення Залужного в Україну та його стаття – це однозначно сигнал українському суспільству та всьому світу, що боротьба на дипломатичному та військовому рівні триває, і на умови Росії ніхто не погодиться.
Ситуація загострюється, кремлівські канали розганяють чергову казку про прорив під Покровськом, а Герасимов поспіхом з'являється перед Путіним. У Москві святкують вигаданий тріумф, тоді як на полі бою зовсім інша картина. Паніка серед окупантів зростає. Обіцяного легкого просування немає і близько. Російські війська знову загрузли, а їхні гучні перемоги розсипаються вже в перші години. Які наслідки матиме чергова кремлівська брехня для їхніх підрозділів? Далі найсвіжіші подробиці.
Напередодні візиту спецпосланця президента С Ш А Дональда Трампа Стіва Уіткофа кремлівський диктатор Путін у перший день зими нібито відвідав один із пунктів управління російської армії та заявив про наміри створити зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угрупування «Північ».
Путин не знает, россияне не знают, где тут Волчанск. Это Купянск и Волчанск, это один город или разные, и Покровск, Покровское, Комсомольский, Красногвардейск, это одно и то же или разные. Нет, им все равно. Виткоффу втулили о том, что сейчас мы возьмем Покровск с Купянском. На встречу с американской делегацией пришли наши военные, сказали: вот карта, вот смотрите, вот это Покровск, вот это Купянск. Нифига не, вам наврали. Он приезжает в Москву, Путин ему говорит: извини, братуха, ну не Купянск, Волчанск, но взяли.
Начальник генштабу армії окупанта Валерій Герасимов доповів Путіну про нібито звільнення міста Червоноармійськ. Так росіяни називають український Покровськ і Вовчанськ Харківської області. Цю інформацію вже спростувала українська сторона.
Мы можем сказать, что Путин хочет показать победную победу, которой по сути нет, поскольку он наврал о том, что э, российскими войсками был взят Покровск. Он постоянно врет в отношении Купянска, где ситуация разворачивается как раз не в пользу российской армии. И это нужно особо отметить. Там э, мы выбиваем противника из этого города. Ну вот. Почему он заявил по, про Покровск, про взятие Покровска? Потому что там имел место очередной флаговтык. Под прикрытием тумана российские войска там установили свой флаг, сфотографировали его, сбросили в социальные сети. Ну, в общем-то, это пошло наверх и дало основание Путину заявлять о том, что Покровск был взят. Ну, потом флаг, конечно же, сняли, но, что называется, уже информация пошла вперед.
Також окупанти кинули заяви про наступ на Дніпропетровщині та початок операції зі звільнення Гуляйполя.
Противник на наше усиление на севере вводит дополнительные резервы. Очевидно, вот те уже бригады, которые вводятся ими, это те бригады, которые шли, должны были идти во втором эшелоне для развития успеха. Значит, у них резервы не бесконечны.
За інформацією Діпстейт, армія Р Ф просунулась у Покровську та під Мирноградом. Також стався прорив у Степногірську на Запорізькому напрямку. Глава Генштабу Р Ф Герасимов учора заявив, що Степногірськ оточений.
Я так понимаю, что Путина постоянно дезинформируют собственные генералы об истинном положении на фронтах, приукрашивают ситуацию, э, берут территории в кредит, ну, потом, в общем-то, это оборачивается, что противник ужесточает свои атаки, пытаясь подогнать реальность под доклады.
Повернувшись у Кремль, Путін демонстративно провів ще одну зустріч із губернатором Курської області. Говорили про переселенців з прикордонних регіонів Курщини.
Вот такая вот дезинформация, да, безусловно, она э, может быть подвязана к, к визиту Виткоффа. Конечно же, это будет ему вложено в уши. Я очень боюсь, что потом это пойдет дальше в Вашингтон и выльется в очередную порцию э, давления на Украину. Мол, вы скоро без того потеряете Донбасс, поскольку Путин взял Покровск в кавычках, взял в кавычках Купянск, и далее вы будете дальше терять территорию, поэтому идите на те условия мирного договора, которые вам предлагают, потому что потом будет хуже.
Незважаючи на затишшя в інформаційному просторі, фізичні бої продовжуються на Сумському напрямку.
Там масштаб э, противостояния меньше, потому что и россияне свои основные силы перебросили на те же бригады морской пехоты. Им нужны крайне под Покровском и на Константиновском направлении. Но, но и мы вынуждены были сократить э, количество своих сил.
У Херсоні російська армія, як і раніше, воює з мирним населенням. Там окупанти полюють на кожну беззбройну людину, нездатну втекти від дрона чи каба.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!